Ми – народна капела бандуристок "Зоряниця" при Львівському національному університеті імені Івана Франка. Запрошуємо тебе приєднатися до нас, адже з нами дуже весело. Якщо ти знаєш, що таке бандура, а ще краще, якщо ти володієш інструментом хоча б на початковому рівні, тоді тобі до нас. Якщо ти мрієш співати в Львівській опері чи театрі Заньковецької, тоді тобі також до нас. Якщо ти хочеш знайти хороших, вірних друзів, які не тільки з тобою побалакають, а й заспівають, приходь до нас. Якщо ти мрієш побувати у Франції, Польщі, Хорватії чи інших країнах Європи, біжи до нас! Якщо ти все ще маєш сумніви, то пропонуємо прийти на одну з репетицій і пересвідчитись, що бандура – це круто!
Зоряниця!